Школа, в якій хочеться вчитися, без домашнього завдання, з класами віртуальної реальності, фото- та відеостудіями та спортивними залами. Загальноосвітня ліцензована приватна школа з поглибленим вивченням інформаційних технологій та іноземних мов I T STEP вирізняється з-поміж усіх інших закладів освіти унікальним підходом, адже їхня мета не лише дати знання, а й зробити дітей щасливими.
У нас є повна інтеграція з ай ті-індустрією. Ми навчаємо дітей за допомогою ай ті-технологій. Тобто у нас є класи віртуальної реальності, у нас будуть енцефалографи, у нас будуть мікроскопи. У кожної дитини буде своє робоче місце, яке буде по факту заміняти підручники чи зошити. Так, ми е, теж будемо мати практику, ми будемо писати, ми будемо щось там записувати, але це буде в рамках е, предметів самонавчання. Більш того, у нас є поглиблення і обов'язково вивчення іноземних мов. Англійська по дефолту це найважливіше, ми її вчимо за методикою Пірсона. І на вибір у нас ще будуть три мови. Це у нас буде іспанська, це буде німецька або китайська. Друга буде на вибір, і більш того, ми будемо ділити дітей не по віку, а ми будемо ділити, ділити дітей по тому, як вони знають, яка у них міра знань зараз є, який у них зараз є бекграунд. Може хтось вже вчив, а може хтось тільки буде вчити.
Загалом учні опановують програму, затверджену Міністерством освіти, як і всі школи, але до вивчення предметів застосовують різні ігри, три де-окуляри, ай ті-технології тощо. А за кожну виконану роботу діти отримують віртуальні гроші, за які можна купити речі у внутрішньому онлайн-магазині.
Перша школа у нас була відкрита з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тому ми вже точно набили всі шишки і точно знаємо, як треба будувати учбовий процес. Далі, для того, щоб дитина обрала школу і сім'я обрала школу, кінцеве слово буде за директором. У нас є інтерв'ю, коли ми запрошуємо обов'язково сім'ю нашого майбутнього студента на інтерв'ю до директора. Коли директор може, по-перше, поспілкуватися з дитиною, зрозуміти, яка мета сім'ї, яка мета дитини, що хоче отримати сім'я і що хоче отримати дитина. І в такому випадку директор може або справді підтвердити і рекомендувати школу, сказати, що так, тут все буде круто, тому що у нас є певні правила, да, у нас є певні регламенти, ми проти булінгу, у нас дуже багато таких внутрішніх а, фішок. І тоді сім'я може прийняти рішення. Тобто перед тим, взагалі, як розглядати школу, можна просто прийти і подивитись, а співпадаються, чи є синхрон цінностей.
Директор школи Вадим розповідає, окрім шкільних предметів, діти вчаться створювати сайти, мобільні додатки та прокачують свої soft skills, тобто психологію комунікації, ораторські навички, впевненість, емоційний інтелект та критичне мислення.
У дітей в кожного свої комп'ютери, папки, файли, де вони працюють. У нас багато підручників замінено на роботу з програмами. Ми максимально гейміфікуємо навчальний процес.
Хотілося б згадати, один раз зустрівся з батьком нашої учениці, який зранку повідомив мені, що їм по сімейним справам потрібно було їхати до столиці. І що саме приємно, запитав, так що я сьогодні в школу не попаду, ну пропущу школу. Тобто для нас дуже важливо, щоб дітям подобалося, їм хотілося йти, відкривати свій потенціал.
Після дворічної зупинки школи через війну вона знову відкриває свої двері для учнів п'ятих-десятих класів.
Робота для дітей, приклади зустрічі з успішними людьми, які можуть з дітьми поділитися своїм досвідом і навиками, яким чином вони досягли своїх успіхів. Тому, ну, якщо це спорт, то це обов'язково, скажімо, робота в спеціалізованих спортивних площадках з, з фітнес-тренерами. Тобто отакі впровадження ми інтегруємо в нашу школу. Тому я з радістю хочу повідомити, що ми відновляємо наш проект і запрошую всіх бажаючих до нас, до нашої школи.
У школі I T STEP є все для ефективного та цікавого навчання, і діти з радістю приходять сюди, бо в майбутньому їхні знання точно стануть корисними нашій державі. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.